Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди. Господи Ісусе Христе, Спасителю мій, нині приходжу до Тебе у тихій хвилині вечора, коли день поволі згасає і серце шукає спокою. Стаю перед Тобою з вдячністю і покаянням, з любов'ю і смиренням, з надією і вірою. Прийми, Господи, цю молитву, прийми мою душу, прийми моє серце, бо Ти єдиний заступник, єдиний захисник, єдиний, хто бачить мене таким, яким я є, і все одно любить. Дякую Тобі, Ісусе, за день, що минув, за всі благословення, явні і приховані, за кожен подих, за світло, що супроводжувало мене, навіть тоді, коли я не помічав його. Дякую за всі зустрічі, за слова, за можливості, за ті двері, що відчинились, і за ті, що залишились зачиненими, бо і в них Твоя мудрість. Господи, я згадую сьогоднішній день і бачу, де помилявся, де був слабким, де поспішав, де говорив зайве, де судив, де забував про Твою любов. Прости мене, Ісусе, очисти мене. Я не хочу лягати спати зі сумлінням, що плаче. Я не хочу зберігати у серці зло, страх чи образу. Торкнись мене, Господи, Твоєю благодаттю, омий мою душу, як ранковий дощ омиває землю, навчи мене приймати світ із терпінням і лагідністю. Навчи любити так, як Ти любиш. Навчи бачити людей так, як Ти бачиш. І коли я падаю, підніми мене своєю рукою. Дякую Тобі, Ісусе, за всі радощі, що торкнулися мене сьогодні, за дрібні і великі, за слово добра від ближнього, за усміх, за мирну мить, за хліб, який був на столі, за тепло дому, за кроки, які я зміг зробити, за силу, що жила в тілі, за думки, які вели до добра. Дякую за все, Господи, бо все від Тебе, і без Тебе я не маю нічого, Ісусе мій. У вечірній тиші я відчуваю, як серце прагне Тебе, як воно шукає Твій спокій, Твоє світло, Твоє тепло. День був довгим і втома зібралася у тілі. Тому прошу, Спасителю, дай мені мир, який приходить тільки від Тебе. Не той мир, який дає світ, а той, що народжується у глибині душі, коли вона торкається Тебе. Укрий мене вечірнім покровом милості. Нехай жодна темрява не торкнеться мого серця.
Господи Ісусе, благослови мій дім, благослови всіх, хто живе зі мною, благослови тих, хто далеко, і тих, хто поруч у думках і молитвах. Охорони їх від усякого зла, від хвороб, від страху, від тривоги, від злого слова, від поганого наміру. Нехай ангел твій буде над нашим домом, нехай світиться Твоє ім'я в кожному кутку, нехай мир оселиться у всіх серцях. Ісусе, я прошу Тебе про прощення за все, що я зробив неправильно, за те, що образив когось, за те, що забув молитву, за те, що сумнівався там, де треба було довіритись, за те, що падаю знов і знов у ті самі слабкості. Ти знаєш, Господи, що я не завжди можу перемогти себе, але з Тобою можу все. Тому прошу, укріпи мене, дай мені силу відкидати спокуси, дай мені мужність стояти за правду, дай мені мудрість мовчати, коли мовчання потрібне, дай мені лагідність говорити, коли слово може зцілити. Господи Ісусе, я віддаю Тобі всі свої страхи, ті, про які я говорю, і ті, що ховаються глибоко. Я кладу їх до Твоїх ніг, бо знаю, що в Тобі немає страху, а є любов. Я не хочу жити тривогою, я хочу жити Тобою. Тому довіряю Тобі все до останньої дрібниці, Господи. Освяти мій сон. Нехай у нічній тиші серце моє не заблукає у марних думках. Нехай свідомість моя відпочине у Тобі. Нехай жодні страхи не торкнуться мене. Будь моїм охоронцем у темряві. Ти, що не спиш і не дрімаєш. Ти, що бережеш кожен подих. Ти, що знаєш моє ім'я. Будь поруч усю ніч. Пильнуй мою душу, моє тіло, мій розум. Ісусе, благослови тих, хто нині не має спокою, тих, хто плаче, тих, хто хворіє, тих, хто бореться зі страхом, тих, хто втратив надію, тих, хто самотній, нехай Твоя благодать торкнеться їх. Нехай Твоя любов огорне їх, як теплий плащ у холодну ніч. Нехай їхні серця знайдуть силу в Тобі. Дякую Тобі, Господи, що Ти завжди поруч, навіть коли я не відчуваю Тебе, навіть коли все здається темним, навіть коли мої молитви здаються слабкими. Ти чуєш кожне слово, кожен подих, кожен стогін, і даєш мені те, що корисне. Навіть коли я прошу неправильного, Ти вчиш мене, виправляєш, проводиш.
Господи Ісусе, дай мені завтра пробудитися з новою силою, з новою любов'ю, з новою надією. Дай мені мудрість почати день з Тобою і завершити з Тобою, бо без Тебе немає життя, а з Тобою навіть важкий шлях стає легшим. Я вкладаю свою душу в Твої руки, вкладу і тіло, і думки, і мрії, все моє життя передаю Тобі. Нехай буде воля Твоя, нехай буде любов Твоя, нехай буде світло Твоє, Господи Ісусе Христе. Спасителю мій, у тиші цього вечора я продовжую звертатися до Тебе з відкритим серцем, з думками, що прагнуть Твоєї любові і Твого світла. Я стою перед Твоїм милосердям і прошу, щоб Ти ще глибше увійшов у мою душу, щоб Ти наповнив мене Твоїм миром, щоб усе темне і тривожне відступило перед Твоєю святістю. Я прошу Тебе, Господи, прийми мою молитву як пахощі вечірні, прийми її такою, якою вона є, з моїми слабкостями і прагненнями до кращого, з моєю вірою і з моїм бажанням бути ближчим до Тебе, Господи Ісусе. Ти бачив кожен крок мого дня, Ти знаєш кожну думку, що торкалась мого серця. Ти знаєш, де я оступився, де поглибшав у суєту, де забував про Твою присутність. Я знову і знову прошу у Тебе прощення, бо тільки Ти можеш очистити душу, тільки Ти можеш повернути справжній мир, тільки Ти можеш відновити у мені сили і дарувати м'якість серця. Благослови мене, Господи, щоб я не ніс у ніч тягарів цього дня, а віддав їх Тобі повністю з довірою і смиренням. Господи Спасителю, укрий мене своїми святими крилами, щоб жодна стріла ворожа не наблизилася до мене. Я прошу Тебе, Ісусе, охорони всіх, кого я люблю, і тих, хто сьогодні самотній, хто плаче, хто втомився, хто шукає хоч іскру тепла у мороці світу. Нехай Твоя благодать сягає кожної душі, яка викликає Твоє святе ім'я. Нехай Твоє світло торкнеться навіть тих, хто давно не молився, хто збайдужів або зневірився. Бо Ти, Господи, приймаєш усіх, Ти не відкидаєш і не забуваєш. Ісусе Христе, я прошу Тебе, дай мені спокій у свідомості, втихомир мої думки, забери непотрібні страхи і відкинь усе те, що краде мир серця. Допоможи мені покластися на Тебе повністю, не наполовину, не частково, а всією душею. Бо тільки в Тобі моє справжнє укриття. Тільки Ти мій охоронець і наставник, тільки Ти тримаєш мене за руку навіть тоді, коли я не відчуваю цього.
Господи Ісусе, коли ніч опускається на землю, я прошу Тебе, будь моїм світильником, освітлюй мій шлях, навіть тоді, коли я заплющую очі. Говори до мого серця у тиші, навчай мене, зміцнюй мене, провадь мене стежками спасіння. Я прошу Тебе, Спасителю, якщо в мені є щось, що заважає мені бути ближчим до Тебе, очисти це. Якщо в мені є нечисті бажання, злі наміри, забери їх. Якщо в мені є біль, який я ношу занадто довго, зціли його. Я прошу не про легкість, а про силу. Я прошу не про втечу, а про мужність. Я прошу не про те, щоб ти прибрав випробування, а про те, щоб дав мені серце, яке здатне пройти їх поруч з тобою. Господи, я дякую Тобі за все, що сталося сьогодні, за радість і за труднощі, за світлі миті і за випробування, які показали мені мої слабкі місця. Я дякую Тобі за Твою постійну присутність, навіть тоді, коли я не помічав її. Дякую за те, що Ти не покинув мене ні на мить, не відвернувся від мене, не засудив. Я дякую за кожен подих, за кожен крок, за кожну людину, що зустрілась мені, за кожен дар, який я часто сприймаю як належне, за кожну дрібницю, яка насправді є знаком Твоєї любові, Ісусе, я віддаю в Твої руки свою ніч. Я прошу Тебе, благослови мої сни, благослови моє тіло, щоб воно відновилося, благослови мій розум, щоб він очистився. Нехай жодна темна сила не наблизиться до мене. Нехай жодна думка, що не від Тебе, не торкнеться мене. Нехай жоден страх не проникне у моє серце, Господи, постав своїх ангелів навколо мене, як вогняну стіну, що огортає і захищає. Нехай вони стоять біля мого ліжка, при моїй оселі. Господи Ісусе Христе, я прошу Тебе, дай мені серце вдячності, щоб я не забував дякувати Тобі, навіть у найменших дрібницях. Дай мені серце смирення, щоб я не підносився. Дай мені серце любові, щоб я не черствів. Дай мені серце чисте, щоб я бачив Тебе у кожному ранковому світлі. Дай мені серце мудре, щоб я обирав правду і добро. Господи, навчи мене любити Тебе більше, ніж я люблю свої страхи. Навчи мене довіряти Тобі більше, ніж я довіряю своїй тривозі. Навчи мене йти за Тобою навіть тоді, коли дорога не здається легкою, бо Ти є дорога, і правда, і життя, бо з Тобою я живу, бо без Тебе я нічого не можу.
Ісусе, благослови мою ніч і пробуди мене вранці з миром, з новими силами, щоб служити Тобі з чистим серцем, щоб славити Тебе, з глибокою вірою, щоб довіряти Тобі знову і знову. Бо Ти є мій Господь, мій Спаситель, моя надія, моє світло, і я славлю Тебе нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Якщо ви побажаєте стати частиною добрих справ перед Господом, в описі до відео ми залишили реквізити добровільних пожертв. Нехай заповнить Господь всяку вашу потребу за багатством своєї слави.